Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я передивився прес-конференцію і перемовини президентів США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Подивився їхню суперечку в прямому етері, в прямому ефірі. І от що я хочу сказати. Попри неоднозначне відношення українців до президента Зеленського, я констатую факт, що Зеленський не дав капітулювати Україні. Він просто не дав нав'язати умови капітуляції Україні. Подивіться уважно ще раз перемовини, подивіться, як американці, як тічка, як зграя псів накинулись на Зеленського з усіх сторін. Подивіться, як його пресував е, Венс, держсекретар США. Подивіться, як його пресував е- Дональд Трамп. Як Венс і Трамп на перебій з двох сторін, наче пси, кидалися на президента Зеленського. Як е- Трамп неодноразово хапав за плече рукою президента Зеленського. Чесно скажу, якщо мене б на перемовинах старий дід, да, Трамп хапав би за плече, да, постійно, да, я б, напевно, не витримав б, да, ну я б не витримав би, щось би якось би пояснив делікатно, діду, ну не хапай мене за плече, да. Скажу вам просто, це не були мирні перемовини, це не був заключний акорд підписання, значить, договору між США і Україною по корисним копалинам. Це був примус України до капітуляції. Фактично Венс і е, Трамп кричали: у вас нема вояків, у вас нема нічого, і ви, слова Трампа, капітулюєте за дві неділі. А Зеленський каже, ну, один каже за три дні, ви вже дві неділі даєте нам капітуляцію. Ніяких перемовин не було. Трамп і Венс не ставились до Зеленського як до рівного, до альпарі, до рівні. Згадайте, як приймав е, Трамп у Білому домі Крамера буквально добу назад, да? Прем'єр-міністра Англії. Там і посмішки, там обійми, там Трамп стелився, правильно, тому що Великобританія – це ядерна країна. Там ядерна тріада, стратегічні бомбардувальники, підводні човни, наземні носії ядерної зброї. Приїжджає Зеленський, і Трамп дивиться на нього як прохача, як на людину, яка впаде на коліна, тому що потрібно капітулювати, як на людину, яка підпише капітуляцію України, яку можна подоїти, да? Для того, щоб він що, продав свою державу?
Коротше кажучи, Зеленський не дав, не дав е, Трампу поставити нас на коліна. Зеленський не пристав на умови капітуляції. І в цьому я його підтримую. Війну виграють і війну витримують тільки сильні. Слабаки програють. Слабаками ніхто не рахується. І нагадаю слова Венса, да, держсекретаря С Ш А. Та я знаю, як Україні важко, у вас немає вояків, мобілізація зривається. Я знаю, я знаю, я знаю. Зеленський сказав, усім важко, і вам важко. Ми витримаємо. І я теж скажу, якщо ми об'єднаємося, українці, разом об'єднаємося, не будемо чубитись. Якщо чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, усі блатні приближені влади підуть на фронт згідно Конституції України, то ми цю війну витримаємо. Витримаємо, незважаючи ні на що. Слава Україні! Героям слава! З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі!